Всі мешканці, які проживають в Вінниці, в Вінницькій області, можуть в нашому е, гуманітарному центрі отримати ці картки і е, в ближайший час вже по них отримувати знижки або бонуси. От е, на сьогоднішній день є вже домовленості з бізнесом, які ми відпрацювали. Це, наприклад, канцелярські товари, це е, планується випічка е, хлібобулочних виробів.
Так як ми живемо на, ну, на орендованому, в орендованому житлі, то нам це дуже необхідно. Навіть слово сказано по-херсонськи вже об'єднує.
Який ви вказали, або в телеграм-каналі ви є, да. Да, або там.
Цей ку ар-код спеціально для того, щоб людина могла зайти на е, наш телеграм-канал і потім подивитися, який бізнес е, погодився співпрацювати із е, гуманітарним центром для допомоги внутрішньо переміщених особам.
Наші херсонські розписуються. Гарного дня вам. Дякую. І вам. Здоров'я. Навзаєм.